Цього тижня розраховуйте тільки на себе. Ваші думки і дії будуть найправильнішими, але краще не демонструвати це перед діловими і особистими партнерами. Вони цього не зрозуміють і не оцінять. До четверга закінчуйте і упорядковуйте все, що необхідно. Водночас ведіть переговори і готуйтеся до проєктів і нововведень, які на довгий час стануть осереддям ваших інтересів і об'єктом прикладання сил. Відсуньте емоції на другий план і спробуйте не упустити свій шанс. Дійте так, як вам велить почуття обов'язку. Виконуйте свої обов'язки і зобов'язання, допомагайте близьким людям і оточуючим. Не порушуйте закон і партнерські домовленості. Тоді ви одержите винагороду, чи в моральній або матеріальній формі, але головне, у вашому житті будуть відновлені спокій і гармонія. З п'ятниці починається новий етап, і спробуйте до того часу створити поле для розширення своєї активності. У коханні альтернативні можливості можуть закрутити вам голову. Намагайтеся нічого не пропустити на цьому тижні з того, що може виявитися корисним або цікавим. Можливо, доведеться змінити деякі свої погляди або наміри. Посилюється конкуренція, і вам доведеться оцінити здібності і сили того, хто знаходиться з іншого боку барикад. Намагайтеся до п'ятниці розібратися з конфліктними ситуаціями і дійти визначеності, на яку співпрацю ви можете розраховувати найближчим часом. У вихідні пожертвуйте відпочинком, якщо є чим зайнятися. Ці два дні будуть визначальними на місяць вперед. Якщо ви планували ремонт в будинку, то цей тиждень один з найоптимальніших в році для такої мети. Можна закладати фундамент, вести будівельні роботи. Якщо такі грандіозні зміни не входять у ваші плани, то можна обмежитися генеральним прибиранням або косметичним ремонтом. З п'ятниці ви можете відчути потребу приступити до якоїсь нової теми. Не гальмуйте свої прагнення, навіть якщо для цього доведеться пожертвувати почуттям обов'язку перед близькими. Ваші особисті відносини від таких змін тільки виграють.
Можливо, на цьому тижні виснажиться запас терпіння відносно тих, хто користується плодами ваших праць, увагою і прихильністю. Якщо немає очікуваного енергетичного або матеріального взаємообміну, то продовжувати відносини в тому ж дусі немає сенсу. Можливо, з кимось ви вирішите розлучитися або перевести контакт в іншу площину. З п'ятниці ваш ентузіазм отримає хороше підживлення. Цілі та інтереси стануть прагматичнішими. Хороші перспективи можуть відкритися у когось з ваших близьких. Ви можете утілити деякі зі своїх ідеалів. Те, що ще недавно здавалося малодосяжним, тепер стає цілком реальним. Головне – визначитися з пріоритетами і неспішно просуватися у вибраному напрямі. Обстановка в оточенні буде напруженою, але такі ситуації часто йдуть на користь справі і притягають нових учасників подій, зв'язки і перспективи. Якщо були плани підвищити кваліфікацію, прийняти участь в роботі семінарів або тренінгів, то для цього теж відповідний час. Прогляньте список своїх бажань і дійте. Бажання зробити свій світ комфортнішим і красивішим зажадає додаткових витрат. Цей час ідеально підходить для ремонту, переїзду або реконструкції житлового простору. Але спочатку визначтеся, наскільки емоційно ви готові до серйозних змін і чи є у вас зацікавлені помічники. Може з'явитися і бажання розплутати суперечності в особистих відносинах. Потягнувши за одну ниточку, ви можете відкрити для себе деякі таємниці, які раніше вважали за краще залишати нерозгаданими. Тепер ви готові діяти сміливіше. Посилюється конкуренція. Намагайтеся не нажити собі ворогів, коректуйте свою лінію поведінки, якщо відчуваєте антагонізм або заздрість. Зараз багато чого, що раніше замовчувалося, може проявитися. Шукайте джерело проблем, перш за все, в собі. Одночасно це і хороша можливість все обговорити, знайти спільні з партнерами цілі і налагодити конструктивну співпрацю. З п'ятниці зміняться правила гри і ви відчуєте себе упевненіше. До того ж, в особистому житті зможете насолодитися теплими обіймами, про які давно мріяли.
Ваші творчі здібності зараз на висоті. Можна спробувати себе в новій ролі, змінити щось в іміджі або поекспериментувати у області особистих захоплень. При цьому матеріальні завдання все ж таки примусять вас справлятися зі звичними обов'язками і навіть віднестися до цієї теми з великою увагою. Робочий час бажано присвятити наведенню ладу в справах і підготовці умов для початку нової теми, яка буде пов'язана з новим партнерством. Можливо, з цієї причини у вихідні ви захочете об'єднати ділові і особисті плани. Цей тиждень принесе вам випробування, які потрібно прийняти спокійно і направити зусилля на збереження стабільної обстановки на роботі і вдома. Приділіть більше уваги дітям, їхнім проблемам і проханням. Можливо, ваша підтримка зараз потрібна і коханій людині. Допомагаючи і беручи на себе турботи інших людей, ви якісно міняєте і власне життя. З п'ятниці можна приступати до реалізації проекту, який проявить ваші креативні і лідерські якості. Ви добре зможете все прорахувати і налагодити тісну і комфортну співпрацю з колегами. Не піддайтеся спокусам, якщо відчуваєте, що це може похитнути основи вашого життя. У сім'ї назріває ситуація, яка зажадає терплячого спільного розбору обставин. Враховуйте, що ваші цілком безневинні вчинки зараз можуть бути невірно розтлумачені партнером. Образи і ревнощі не випадкові, якщо ваші дії кидають виклик умовностям. Ближче до вихідних плануйте зайнятися новим серйозним проектом. Практичні питання стають пріоритетними. До того ж, тепер у вас додасться домашніх обов'язків. Поряд з вами, серед близьких або колег, можуть раз у раз виникати розбіжності. Ваша лояльність і бажання згладити гострі кути допоможуть зняти гостроту моменту, але головне – розібратися в суті того, що відбувається, і вийти на новий рівень розуміння і співпраці. Реконструкції, які ви запланували у себе в будинку, можуть зажадати значних сил і коштів. Якщо відчуваєте, що самі не справляєтеся, запросіть фахівців. Бажання змін і романтичні настрої у вихідні примусять вас відкласти всі справи і насолодитися спілкуванням з тими, кого ви любите.